Запитання. У регресологів, у всяких оцих от різних спеціалістів є ще таке розуміння, як сутності і так далі.
Угу. О, я це люблю дуже.
Вот.
<laughs>
Вот. І, ну, часто до нас чіпляються там якісь сутності, як людині зрозуміти, що вона чує не сутність, а от дійсно оцей от голос. Як людині це зрозуміти? Якщо простими словами, щоб от будь-який зрозумів.
Дивися. По-перше, я не люблю слово сутність, тому що все є енергія, і вона просто різної вібрації.
Угу.
І все.
Угу.
Але саме основне, що людина повинна усвідомлювати, що вона є, її первична природа, це є світло, це є висока вібрація.
Угу.
А все, що типа тінь, типа темне, ось це, цю ілюзію нам створює розум. Тобто ось ці чортики, які намалюють про дьяволів, яких розказують, це просто малює розум.
Угу.
Чому? Тому що він розділяє.
Угу.
Якщо не розділяти, воно все одне, ну, якби воно все про одне і те ж. І в цьому світі воно все тотально до деталей продумано. І воно все направлене на те, щоб людина розвивалася, на її еволюцію. Тобто, зараз поясню. Ось дивись, наприклад. По-перше, енергію в людини ніхто ніколи не може забрати.
Угу.
Це піздьож.
Угу.
<laughs> Того, що кожній ми і є ця енергія. Ми в цьому знаходимося. Наша кожна клітиночка тіла, вона створена з цієї енергії. Тобто те, що проявлено в якійсь формі, якщо забрати форму, ми просто розчинимося в просторі.
Угу.
Ми все є. Да? І тільки наше его, воно якось нас якби схлопує в таку точку дуже вузьку. І нам важко прийняти ось це більше.
Угу.
І виходить так, що, дивись, от, наприклад, от кажуть люди, що в них там сутності висасують енергію. Але завжди можна на цю ситуацію подивитися з іншої сторони. Можна дивитися з таким сприйняттям, що в тебе її забирають, в тебе її висасують, що ти в состоянні жертви, і якби ти не творець, і ти думаєш, що за тебе все вирішують. Да?
Угу.
А можна подивитися з іншої сторони. Дивись, наприклад, от людині кожного дня дається величезний потік енергії. Але фокус уваги, да, свідомість її зараз не настільки сильно розширена і відкрита, щоб цю енергію пропустити і проявити. Тобто в неї вузька свідомість, да, фокус якийсь певний, а енергія йде ось так.
Угу.
І, відповідно, да, якщо ця енергія не буде проходити, людина, ну, їй буде важко, вона буде застаюватись, ця енергія.
І в цьому випадку, да, оці типа, сутності, да, вони навпаки людині на благо, тому що вони відсасують цю енергію, щоб людині було якби функціонувати <laughs> далі набагато простіше, щоб ця енергія не застаювалася, щоб вона їй там не нашкодила.
Угу.
Да? Чому люди починають пити? Тому що нереалізована, непропущена енергія. І щоб її пропустити, да, ось ця алкоголь допомагає її злити.
Угу.
Зрозуміла? Вот. Тому люди, які вживають алкоголь, вони просто не знають, як по-іншому реалізувати свою енергію, як її проявити.
Угу.
І для того, щоб воно не зжерло її зсередини, не перейшло в якісь болячки чи ще щось, да, воно просто таким чином зливається. Ось, тому не завжди це погано, це взагалі ніколи не погано. Для мене сутності, дивись, я іншим словом назву, це просто енергія, просто вібрація. І наші відчуття – це є сутності.
Угу.
Наші думки – <laughs> це також сутності. І як зрозуміти, да, що тобі зараз типа сутність говорить? Низьковібраційна субстанція, вібрація, вона завжди буде тебе спускати куди?
Угу.
На низькі вібрації просто.
Ось.
А твоє завдання себе витягувати наверх. Просто, тобто низьковібраційна – це завжди це те, що йде від розуму. Воно ось тут знаходиться, на рівні розуму.
Угу.
А те, що йде вже більш високовібраційне, да, ось цей внутрішній голос, ти завжди відчуваєш наповнення, натхнення, енергію, яка вона от просто приходить в тебе прям такий, знаєш, ти відчуваєш себе от дійсно каналом, який пропускає ось цю енергію.
Угу.
Тебе завжди ось цей голос, він навпаки витягує тебе наверх. А то, що тебе вниз, от цьому і гра, розумієш? Нашого життя. Навчитися не слухати цей голос, а навпаки почати слухати той голос, який тебе витягує з цього, який тебе веде, який тебе наповнює, який заставляє тебе йти, не боятися, да? Йти навіть в той страх, йти за цим імпульсом, йти в невідомість. І це дуже класно. Тому якби ті, хто думають, що на них впливають сутності, це також така собі дитяча позиція спихнути відповідальність з себе, зняти її з себе, тому що типа хтось тобі там щось заважає, ще щось.
Угу.
Працюйте над собою, відстежуйте себе, свої відчуття, скануйте їх, і тоді буде це все дуже просто. Все відбувається тільки для того, щоб людина розвивалася, еволюціонувала в своїй свідомості, щоб свідомість розширювалася, щоб вона виходила за рамки звичного сприйняття. Змінюйте взагалі от те, яким сприйняттям ми дивимося на згусток енергії, який є ніяким, те, як ми його розмальовуємо, те воно для нас і буде. Те для людини це і являється правдою і, можливо, істиною. Тому що Вона так собі її розмалювала, цю картину. І я не можу сказати, що для неї це неправда, що для неї це не існує.